О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Каргас. Попереджаю, не заходьте на канал чи соцмережі цього блогера, не коментуйте там нічого, ви тільки піднімете статистику переглядів для нього. Ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери чи фірми, щоб про таких героїв пам'ятали. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогерів, які представлені у відео, і поширити це відео. Ви доволі часто писали мені про цього блогера, про те, що він українець і про те, що він мовчить щодо війни. Ну, що ж, давайте розбиратись, чи справді Каргас українець, що мовчить про війну і який робить контент для москвопітеків. Якщо чесно, я не збирався робити відео про нього. Ну, бо коли заходиш до Каргаса на канал, то якось одразу відчувається цей руський мір. В описі каналу вказано, що він з Литви, хоча контент московицькою. Доволі часто він залишає посилання на московицькі донатні сервіси, та й рекламує московитів теж доволі часто. В тому ж Телеграмі так само. Ніхто не знає, як його реально звати, чи як він виглядає, і тим паче ніхто не знає, де він живе. Ну, як ніхто. Це точно можуть знати або його сусіди, які можуть впізнати його за голосом, або його дружбани по Ютубу, з якими він бачиться і які, ну, навряд чи поки що будуть зливати таку інформацію. Або це може знати сам Ютуб, який відправив йому Ютуб кнопку на ті ж сто тисяч підписників. Але в інтернет-просторі у відкритому вигляді він не афішує таку інформацію. Хоча є дещо, що натякає на те, що Каргас з України.
А вообще за компанией Plarium следить интересно. Утром они вербуют маленьких югентов по заветам Майн Кампфа. Днем у них по расписанию обыски за неуплату налогов. Державі Україні! Да що це виродки собі дозволяють? А по вечерам их сотрудники спокойно уезжают домой на обычных таких бэтмобилях. В принципе, скромная жизнь мобильного разработчика в Украине. И в то время, когда офисы Plarium в других странах живут в две тысячи двадцатом году, в Харькове Пларичи вон уже в трехтысячном срисовывают модельки из Google картинок. Но почему только я смог вывести разработчиков Raid на чистую воду? Хохлу хохла не подмануть. Да и вообще сложно не палиться, когда вы самая крупная ай ти-компания Украины.
Так, це образливий вираз, але навряд якийсь московит назвав би себе хохлом, Для того, щоб начебто зробити відео викриття харківського філіалу студії Plarium. Хоча, хто його знає, що він хотів цим сказати. Можливо, це багатоходовочка була, для того, щоб ви усі подумали, що він українець.
Я знаю, хто ти.
Скажи. Голосно. Скажи це!
Кровосіся.
Как же я по вам соскучился, мои мучачос! Давайте признаем.
А тепер назвіть мені хоча б одного блогера, який живе на Московії і який використовує мемасики чи картинки якісь українською. Не знаєте такого? Що ж, знайомтесь, це Глад Валакас, про якого я вже робив відео. Також доволі часто на його сторінках можна побачити українську символіку. Навіть є ось такий, я так розумію, концепт гри українською про Майдан. Якщо хто не дивився, то коротенько розповім. Глад Валакас з Луганська, але переїхав, здається, в Саратов. І так само, як і Каргас, у нього в контенті часто можна було побачити різні меми, фотографії чи речі українського походження. А багато ви знаєте московитів, саме корінних московитів, що живуть на Московії, які ніколи в своєму житті не вчили українську, які не жили, ну так би мовити, в українському інфопросторі, але використовують в своєму лексиконі українські слова, жарти, меми і таке інше.
Ви пройшли через пекло війни з фашизмом, до кінця виконували свій обов'язок перед Батьківщиною.
What?
Навряд чи ви таких знаєте і навряд чи такі є. Бо для розуміння усіх приколів, мемів, картинок українською треба розуміти українську мову і прожити якийсь час в Україні, ну, щоб бути в контексті. Отже, на мою суб'єктивну думку, наголошую, Каргас, можливо, народився в Україні і жив якийсь час в Україні. Але чи живе Каргас в Україні зараз? Питання, так би мовити, із зірочкою. Адже він ніде про це не пише. І єдині натяки на це були на початку повномасштабної війни. Ну, знаєте, коли блогери писали пости в дусі «Сейчас YouTube заблокируют, пошли все в телегу, я создал». Або ж, ну, сами понимаете, сейчас такая ситуация. Війну зазвичай лише малороси називають ситуацією, адже москвопітеки називають усі війни, які вони починають, спецопераціями. Та й навряд чи Каргас додав собі українську розкладку тільки для того, щоб написати цей пост і Це от одне слово. Хоча він міг використати англійську букву.
Не робот. Робот подай, робот принеси, робот.
В две тысячи двадцать третьем для геймеров настает самое лучшее время, а все остальные времена И хоть мы уже увидели какое-то безумное количество игр, сложно вспомнить, когда еще за один год выходили две игры, в существовании которых никто не верил.
нам завидуют.
И обе в геймпассе.
Что ты можешь сделать за деньги?
Я могу сделать все.
Правда, в существование Stalker два до сих пор мало кто верит. Но авторы Atomic Heart поступили умнее своих коллег. И за все шесть лет с момента анонса просто не говорили дату релиза. Несмотря на то, что игру уже можно было предзаказать в две тысячи восемнадцатом.
Вам нужно срочно приобрести пакетик воздуха.
Даже не представляю, насколько было сложно отечественным разработчикам из Кипрской Народной Республики рекламировать игру. И американских актеров нанимали.
Я не хотел.
И даже разместили рекламу в самом дорогом месте в США.
Я не понял, це що, Таймс-сквер?
А в России почему-то все равно никто не верил в существование игры.
Вставляти український мем в московицьку гру, яка була профінансована урядом Московії, про що він, звісно, що не сказав в своєму огляді, дає дуже жирний натяк на те, що Каргас все ж таки на Московії і боїться того, що з ним можуть зробити еф ес бешники.
Ти ворог народу.
То до чого взагалі це відео? Ми ж не знаємо, чи справді Каргас з України і чи має він український паспорт, по якому він може потім повернутися в Україну. Так, ми з вами цього не знаємо. Але все ж таки варто запам'ятати, що він рекламував московитів, рекламував гру, яка була профінансована московицькою владою. Він ніяк не засудив вбивство українців. І на додачу він збирає рублі на московицьких донатних сервісах. Сервісах. Сосуд потому що. Тож, якщо ви раптом почуєте цей голос у себе на районі, або якщо ви його сусід, я думаю, вам варто звернутись до ес бе у. Адже саме такі ждуни здають українські позиції, здають позиції зе ес у і усіляко співпрацюють з московитами. Ви, звісно, що можете жити в бульбашці по типу «Та він ніколи не приїде в Україну, чого я маю перейматись?» От тільки згадайте, як нещодавно в Львів приїздили московити на свій так званий форум опозиції, а потім через деякий час застрелили Ірину Фаріон. Ну, як би ви там не відносились до неї.
Думаєте, це зовсім не пов'язані події? Що ж, московити, що приїздили в Київ під час початку Майдану в тринадцятому році, теж, ну знаєте, просто так приїздили. От тільки після їхнього від'їзду Беркут почав стріляти в цивільних людей. Ніколи не відкидайте думку про те, що якийсь умовний Фейгін між розмовами на форумі в Львові міг домовлятись з місцевими про вбивство Ірини Фаріон,
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
щоб всередині країни створити чергові срачі. Так, це усе лише мої суб'єктивні здогадки. Я не проводив розслідування, адже у мене немає таких дозволів та ресурсів. Але хоча б трішки подумайте над причинами та наслідками. А зараз увага! Донатний інтерактивчик. Один наш товариш на три ді принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають зе ес у, а ті в свою чергу, ну так би мовити, ось такі іграшки відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує двісті гривень, це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи волонтерського пластику. Але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу саме для вас. Ви донатите двісті гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба. І по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео. Або десь отут на екрані. А також я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на зе ес у чи на волонтерку. Разом з громадською організацією «Нескорені. Мудрість і відвага» ми збираємо на детектори дронів, кожен з яких в середньому коштує чотири-п'ять тисяч гривень. Думаю, ви розумієте, що подібні пристрої дуже потрібні військовим. Я буду замовляти, по можливості перевіряти їх, ну, Правда, дрона для перевірки у мене немає. І буду відправляти їх на Донецько-Луганський напрямок. А на розіграші у нас сьогодні буде герб України, викладений із гільз, які мені передали файні люди з добровольчого формування Феміда Чорнобаївської територіальної громади номер один, які вже розформовані, на жаль. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати, наприклад, той самий список каналів малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони так зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше, як, наприклад, ось це відео. Або ж ви можете підтримати нас копійчиною через PayPal, BuyMeACoffee і через крипту. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.